Доброго дня, любі малята! Ввічливість ще нікого і нікому не зашкодила. Послухайте, будь ласка, оповідання «Ввічливий кролик». Жив собі кролик, доволі скромний та ввічливий. Одного разу, досхочу наївшись капусти на селянському городі, він уже зібрався додому, як раптом помітив лисицю. Вона поверталася до лісу. Їй не вдалося викрасти курку з селянського двору, і вона була вкрай розлючена та голодна. У кролика затремтіло серце. Бігти, але куди? І він чимдуж кинувся до печери. Він не знав, що там очікувала його інша грізна небезпека. У печері поселилася змія. Кролик, однак, був добре вихованим і знав, що без дозволу до чужої оселі входити не варто. Необхідно привітатися, подумав він, але з ким? Із печерою, звичайно. І, присівши на задні лапки, кролик ввічливо промовив: «Здрастуйте, добра печеро, дозвольте мені, будь ласка, увійти». Як же зраділа змія, почувши голос кролика. Вона ж так полюбляла кроляче м'ясо. «Заходьте, заходьте», – відповіла вона, маючи намір обдурити кролика. Проте той по голосу враз зрозумів, із ким має справу. «Вибачте, що потурбував вас, – сказав він, – я зовсім забув, що на мене чекає крильчиха. До побачення». І кинувся навпростець. Прискакав кролик до своєї нори та замислився над тим, що ввічливість ніколи нікому ще не зашкодила, а змія скрутилася у клубочок і прогарчала: «Краще б я йому не відповідала. Оці вже ввічливі кролики. І треба ж було йому просити дозволу увійти». Ну що, малята, сподобалось оповідання? А скажіть, будь ласка, кого зустрів кролик, коли повертався додому? Так, розлючену та голодну лисицю. А яка ще небезпека очікувала кролика? В печері, де кролик хотів заховатися, поселилася змія. А як дізнався кролик, що не можна заходити в печеру? По голосу, яким відповіла змія на ввічливе прохання кролика.
Отже, любі малята, треба завжди залишатися ввічливим. Це інколи може зберегти життя. До зустрічі!